Друзі, я часто записую відео в цій футболці. Зараз це вдвічі актуально, бо, правильно, це звіт за роботу Гончаренко центрів за серпень місяць. Серпень видався дуже спекотним не тільки за температурою на термометрі, але і за тим, що відбувається на фронті. Наші давили по всіх напрямках, звільняли наші села, сіла та селища, проводили неймовірні десантні операції в Криму, атакували російські регіони, Псков пилав, літаки, і Москва теж палала. Ну це був спекотний реально місяць, і ми долучились і робили те, що в наших силах, в нашій мережі. І зараз буде звіт для вас про те, що ми робимо. Не забудьте підтримати цей звіт просто своїм лайком, просто своєю підпискою і коментарем. А може, ви теж відвідували Гончаренко центр, мені дуже цікаво почитати, якщо так. І так, друзі, починаємо. Перша крута новина. Ми на початку серпня відкрили новий двадцять сьомий Гончаренко центр в Дніпрі. Місто сильне, незламне, легендарне. І дніпряни, незважаючи на близькість окупантів і на періодичні обстріли міста, абсолютно мають потугу, бажання розвиватися, вчитися. І вже життя вирує в нашому центрі. Вже є англійська мова, і плетуть сітки, і проводять культурні заходи, і ще багато чого іншого. Подивіться шматочок відео з відкриття. Табличка є, що Гончаренко центр в Дніпрі був закритий, а тепер він відкритий. Дуже дякую.
Гончаренко центр у Дніпрі став двадцять сьомим у мережі освітньо-культурних центрів в Україні, де можна безкоштовно вивчити іноземну мову, взяти участь в розважальних та волонтерських проєктах. Знаходиться Гончаренко центр у Дніпрі за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б, перший поверх.
Тож всі дніпряни, запрошую вас в Гончаренко центр. Він тепер є і в Дніпрі. Далі, друзі, важливо, звичайно, для нас частина нашої роботи, крім навчання дітей, дорослих англійській мові, іншим мовам, викладання важливих предметів, культурних заходів, це допомога З С У. І цього місяця ми провели збір для двісті п'ятдесят першого батальйону «Київська Січ». Це круті хлопці та дівчата, яким була потрібна наша підтримка. І я хочу вам подякувати. Ми планували зібрати півмільйона гривень на допомогу їм. І ми, да, ми зірвали ці плани тим, що зібрали це навіть на два дні раніше, ніж планували, ніж День Незалежності. Тож до Дня Незалежності ми навіть зібрали додаткові кошти, які підуть на підтримку військових. Зараз ми остаточно з батальйоном визначаємо, що їм найбільш потрібно. Найближчим часом це все піде до них, будемо звітувати.
Йдемо далі, допомагаємо і надалі і авто, автівками для Збройних сил України. сімдесят друга і сімдесят третя автівка від Гончаренко центрів пішли на З С У. сімдесят друга, я привіз її особисто в Ліман, і там, до речі, де працював Гончаренко центр, і який ми вимушені поки що зупинити, але ми віримо, що ми його відновимо, і передав його нашій крутій бригаді, яка там боронить Ліман. А сімдесят третя автівка поїхала для двадцять другої бригади, яка воює під Бахмутом. Надзвичайно такий важливий і складний напрямок, і їм потрібна підтримка. До речі, от цю сімдесят третю передав в Одесі. Чому? Да тому що офіцер взяв відпустку по закону Гончаренко, приїхав, забрав подарунок, забрав автівку і поїхав далі назад повертатися до частини. Тож наші конячки, до яких ви теж, друзі, долучилися, вже бігають і допомагають нашим героям.
Друзі, всім привіт! Це наші козаки, які захищають Україну, двадцять друга в тому числі бригада, яка прямо зараз бореться і воює під Бахмутом. Але от зараз одного з цих офіцерів крутих відпустили у відпустку по закону Гончаренко, друзі. Працює, від... Працює відпустка? Працює. Все працює, і він приїхав, а я вам хочу показати всім оця конячка. Ми разом з цим козаком Олександром, ми цю конячку передали оцим козакам, і вони зараз нею активно користуються. Як ви бачите, все, що роблять Гончаренко центри, все доходить туди, куди потрібно. Ну, особливо, коли поруч ми це робимо разом з такими друзями, як Саша, з такими волонтерами і людьми, які за все не просто переживають, а цим живуть. Щось додасте?
Дякую центру Гончаренка і всім, хто причетний до цього.
Друзі, слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Наступне в нашій програмі це дрон. Дрон для наших військових, звичайно. Бійцю тридцять сьомої бригади морської піхоти, моєму товаришу Володимиру, передав Гончаренко центрі в Івано-Франківську дрон Мавік новенький. Він дуже зрадів, а ще вийшло так, що це був його день народження, і він якраз виїхав з позиції, правильно, по, у відпустку по закону Гончаренка, щоб відсвяткувати його з рідними. Тож мені довело, я зміг привітати його від всієї нашої мережі і передати для хлопців подарунок. Так необхідний їм дрон. Подивіться.
Друзі, всім ще раз привіт з Гончаренко центру у Франківську. Поруч зі мною пан Володимир, в якого сьогодні день народження. З днем народження!
Дякую.
Многая літа, літа, многая літа. Це справжній козак.
Який зараз служить в тридцять сьомій бригаді морської піхоти. Морські піхотинці дуже-дуже круті. І мій друг, з яким ми вже не, знаєте, неодноразово зустрічалися, якого ми намагаємось підтримувати. Ну і який сьогодні може бути найкращий подарунок для військового? Це Mavic дрон для підрозділу. Ну і закон Гончаренка, за яким пан Володимир зараз має відпустку.
Сьогодні відпустці, так.
Да? Ну скажіть пару слів, пане Володимире.
А, весь час постійно хотів, хотів відпустку на день народження, просився, просився, щоб відпустили, і тут виходить цей закон. Це, це ще один подарок, і ну, ми вдячні, ми вдячні завжди за допомогу, дуже вдячні.
Друзі, слава Збройним силам України, слава морській піхоті, слава Україні!
Героям слава!
Сітки. Продовжуємо робити сітки. Це наша фірмова історія. Більше трьох тисяч квадратних метрів зроблено цього місяця. Друзі, хто бажає, долучайтеся до роботи. Ми плетемо сітки в Одесі, в Дергачах, в Рогані, в Кодимі і в Дніпрі. В цих центрах приходьте, будь ласка, долучайтеся. Сітки дуже потрібні. Послухайте відгук бійця легендарної тридцять шостої бригади морської піхоти.
Дякуємо команді Гончаренко Центру в Одесі за предоставлені сітки. Вони будуть використані по назначенню.
Слава Україні!
Героям слава!
Є трагічні моменти, звичайно, в цьому місяці. Це в тому числі удар по Чернігову дев'ятнадцятого серпня. Ви всі знаєте цю жахливу історію, удар по театру і сто п'ятдесят постраждалих, десятки понівечених будівель. Гончаренко центр в Чернігові знаходиться в трьохсот метрах від того, від театру, в який влучила ворожа ракета. На жаль, постраждало і наше приміщення, навіть наша адміністраторка отримала легке поранення. Але, але на наступний день чернігівці вийшли на вулиці, все прибрали, все владнали, що могли. І далі наш центр працює, і далі наш центр приймає людей. Ну, незламне місто Чернігів. Пишаюся вами. Ще хочу поділитися з вами двома історіями про підтримку нашої мережі і подякувати. Вони дуже різні, але обидві дуже круті. Дуже круті. Київпост, найстаріше англомовне видання України, вирішили відмовитися від прибутку від реклами в цьому місяці і віддати сто тисяч гривень Гончаренко центрам. Неймовірно, дуже дякую і власнику Аднану Ківану, і сі і о Люку Шеньє, і всьому колективу за таку підтримку. Це дуже зворушливо, дуже потрібно. А чому так вирішили? Ну, послухайте, що про це говорить сам Люк Шеньє.
Hi, everybody. My name is Luke Shing, and I'm the C E O at Kyiv Post. Uh, a few days ago, we decided to make a donation of one hundred thousand hryvnias to the Goncharenko Center of Educational and Cultural Spaces. Now, why did we do this?
In one word, respect. Respect for the incredible people who continue to provide free education, even in the midst of shelling, um, air alarms, the craziness that we're dealing with, on the, the uncertainties. But one thing that is certain is Goncharenko Center and its people. They continue to move forward to give everyone, you know, a platform to learn and to see a better future and for the children.
Друзі, і ще один донат, цього разу від семирічної Поліни Крючок в Миргороді. Вона влаштувала на вулиці розпродаж власних картин і потім зібрані дві тисячі тридцять дві гривні передала Гончаренко центрам для допомоги всієї тої, про яку я вам зараз розповідаю. Друзі, це неймовірно. Подивіться на цю дівчинку, це майбутнє України. Ми пишаємося, що заслужили її довіру.
Я сьогодні е, в городі е, малюнки продавала. Усі так е, ну, е, позитивно приглядали і купили швидко у мене малюнки. І у мене стало дуже багато грошей. Я с- ж- собирала на З С У гроші. І тепер я віддаватиму волонтерам їм, і потім вони передасть З С У речі і можуть нову машину купити.
Ну і наостанок про наші плани на майбутнє. Запускаємо в вересні проєкт «Плюс-плюс». Ну, ми продовжуємо допомагати військовим, допро-, продовжуємо свої освітні, культурні програми, але ми хочемо допомогти ще одній категорії, дуже-дуже важливій, дуже мужній, ну, фантастичній. Це жінки наших військовослужбовців, а, які чекають оцього плюсика, що все гаразд від чоловіка, тата, брата, сина, а, і, і живуть цим. І оцей плюс-плюс – це така лінія їхнього життя. І дякую вам за ваших рідних та близьких, які служать. А наше завдання – допомагати. І ми вирішили запустити такий проект психологічної підтримки, юридичних консультацій. Ви знаєте, що працює Гончаренко, лінія Гончаренко центрах юридичної допомоги військовослужбовцям і членам родин. А тепер ми хочемо зробити ще й особисте спілкування і підтримку цих людей, бути поруч, бути разом. І перші п'ять центрів, в яких ми це запускаємо, це Київ, Одеса, Подільськ, Миргород і Кропивницький. А в жовтні ми вже розповсюдимо цей проект на всю нашу мережу. Тож, будь ласка, приходьте. Друзі, хто живе в містах, де є Гончаренко центри, приходьте вчитися, спілкуватися, приходьте разом робити сітки, приходьте ділитися своїми ідеями, приходьте, жінки наших військовослужбовців, члени родин. Будь ласка, приходьте просто попити чаю, кави і поспілкуватися. Наші центри працюють для вас. А це був звіт за серпень. В вересні буде ще більше. Тримаймо стрій!